Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде такий постріздвяний ефір, де я хочу підняти декілька таких питань, декілька подій розібрати, як, на мою думку, дуже і дуже позитивним. Це Різдво було особливе і не лише через те, що ми його святкували посеред війни, але певні такі маркери або певні події, які відбувалися навколо Різдва, так, особисто мені вселили дуже-дуже багато позитиву. Перше, знаєте що я відчув, що нас до чогось готують. А саме це, я думаю, перехід на 25 число, святкування Різдва. І по чому я це побачив? По-перше, було дуже круте і дуже таке наповнене привітання президента. Якщо ви проаналізуєте те, як він говорив про це минулі роки, так, звернення його звучали приблизно так. Для тих, хто святкує там за таким-то календарем, я хочу вас привітати. А цього року було таке повноцінне, сильне привітання, де відчувалося, що все. Тобто таке враження, що ми святкуємо це вже 25 числа. І я думаю, це буде правильно. До речі, його привітання – це ще окрема тема. Я не знаю, хто йому радить, або хто його ці спічрайтери, чи копірайтери, так? Але це дуже мудрі люди, і це круто, що вони є навколо нього, тому що його привітання, його навіть така промова, я б сказав, була дуже сильною, наповненою змісту. Вона радикально відрізнялася від всього того, що я чув за всі роки. Там було дуже багато використано біблійних текстів, біблійних пророцтв, і причому таких дуже і дуже влучних, через що я кажу, що йому радили дуже мудрі люди це писали. Я не знаю, хто йому радить, чи католики, чи православні, чи протестанти, можливо, всі разом, але їм від мене величезний такий плюсик. Зробили це дуже і дуже круто. І знаєте, що ще я помітив в тому, що от є таке відчуття, або, можливо, він як актор просто це, а можливо, справді так є, що він вірить в те, що він говорить. От є така, знаєте, як я це називаю, така синхронізація. Знаєте, я часто багато чув різних промов президента, як вони нас вітають з Новим роком, з Різдвом, з Пасхою. І є промова, і є людина. І от воно якось є така, от як між ними є така прогалина, так? Ти відчуваєш, що це не рад. Тобто він просто це говорить, але він не вірить в те, що він говорить. То от з ним от такого відчуття не було. Але я кажу, я ще скидаю на те, що він є професійний актор, і, можливо, через те він це робив дуже і дуже добре. Також, до речі, привітання Залужного з Різдвом, це теж просто неймовірно. Одна хвилинка, настільки круто і по суті. Я, до речі, його вкрав, за що каюся, з каналу їхнього якогось військового чи з якого, я не знаю. Я там вирізав кусочок, де він починає говорити про те, що ціна свободи неймовірно висока. І далі він каже, тому коли ви будете піднімати свій погляд в небо, так, дивлячись на цю різдвяну зірку, каже, помоліться про військового.
Того, який знаходиться в окопі, адже, каже, Господь є точно разом з ним. І він, тому що цей військовий там боронить світ від зла там, і так далі. Каже, і ми обов'язково отримаємо перемогу. І це настільки круто, я його це закинув до себе на сторіночку, і стільки було репостів, я думаю, що багато хто з вас робили ці репости. Я спочатку дивився, хто ж це репостить. Я думав, можливо, це просто мої такі релігійні фанатики, мої друзі це постили. Але коли я переглядав, я був дуже і дуже здивований, побачивши, що це були різні люди, і це були, не знаю, там, певно, до тисячі репостів. От, тому це дуже круто. Для мене це дуже позитивно. Чому? Тому що сама Біблія каже, що той, хто надіється на Господа, не буде посоромлений. І якщо сьогодні наш верховний головнокомандуючий, яким є президент, головнокомандуючий, який є Залужний, якщо вони сьогодні кладуть свою надію на Господа, вони призивають народ молитися, призивають народ вірити Богу, так, довіряти Богу, то я вже не знаю просто, ну, що ще можна кращого зробити, або що може нас зламати чи перемогти. Тому що якщо Бог за нас, і, до речі, Зеленський це говорив, то хто тоді проти нас? Тому таке от Різдво. Тому я кажу, чому воно особливе було для мене, тому що я бачив дуже і дуже багато таких позитивних якихось дій, так, маркерів, певних факторів, так, які, наприклад, мені вселяють надію. Якщо ви залишите коментар під цим відео і скажете, чи ви за те, щоб перейти на 25 число, чи ні, я буду вам дуже і дуже вдячний. Моя церква особисто вже давно перейшла на це. Я розумію сьогодні складність старшого покоління, так. Я кажу, нам не так, певно, проблема перейти на 25 грудня святкувати, як коли прийде 6 числа, що ж ми будемо робити, так? Ми вже звикли, що ці свята, вони такі довготривалі, затяжні, це все тижнями ми святкуємо. Я думаю, що тут десь психологічно людям, особливо старшому поколінню, буде дуже і дуже складно. Але я думаю, ми обов'язково маємо до цього прийти. І, до речі, якщо ми перейдемо вже до святкування Різдва 25 числа, тоді в нас постане інше питання, а коли ж ми будемо святкувати Пасху? Було б логічним вже тоді і Пасху святкувати також разом зі всім світом по календарю, якому ми живемо. Тому я думаю, що це питання буде вирішуватися в комплексі. От, але сьогодні, я думаю, влада достатньо мудра, щоб під час війни не піднімати ці питання, щоб лишній раз не дратувати людей, так, не робити зараз якісь такі, скажімо, непорозуміння, так, щоб спори там і все решта. Я також вважаю, що війна – це не той час, коли потрібно вносити такі зміни, адже питання релігії, віри, святкування, вони є дуже болючими, дуже такими гострими, навіть інтимними, я б навіть би сказав. Тому я думаю, вони роблять все правильно, я в цьому підтримую, що після війни вже можна буде робити там ті чи інші якісь перестановки.
Недавно натрапив на відео, де Арестович там з Фейгіном вони спілкувалися, і Арестович йому пояснював суть Різдва. Мені хочеться вірити, що я просто чогось не зрозумів. Тому що безглуздішого трактування Різдва я ще не чув ніколи. Да, він там пояснює, каже, що нам дана дитинка для того, щоб ми нею опікувалися, що ціль була від Бога, що Він нам дав оцю дитинку маленьку, як Ісуса, і от щоб ми всі подорослішали біля цієї дитинки, щоб, опікуючись нею, типу, щоб ми всі стали дорослішими. Отака от ціль. І я от, чесно, я сидів, я, що? Типу, що це про що? Хто, звідки? Як взагалі таке можна собі нафантазувати? Тому що ціль в Ісуса була одна, і про це говорить Біблія, не треба нічого придумувати. Це описано в Біблії, не треба фантазувати. Ціль Ісуса Христа була прийти в людському тілі для того, щоб стати під закон, взяти гріхи людей на себе і бути розп'ятими за нас людей. Все, це його були ще проміжні цілі, де він там навчав людей, де він показував, там являв Отця. Но основною його ціллю було це взяти гріхи на себе. Тому він мав народитись як людина. І взяти на себе гріхи, померти і воскреснути. Все, то це його ціль, це ключова ціль. Тому коли ми кажемо, що Різдво – це добра новина, так? Каже, що ми навіть співаємо «Нова радість стала». Так? Так? В чому ж радість? Оце хороше питання для всіх нас. А в чому ж ця радість Різдва? Як Різдво особисто впливає от на твоє життя? От як, що тобі, знаєш, як кажуть євреї, а що нам з цього? А що нам з цього? Як це впливає на моє життя? Те, що народився Христос. От це і є ціллю. Він прийшов за те, щоб взяти на себе твій і мій гріх, щоб потім цей гріх, він був розп'ятий на хресті, і щоб ми отримали прощення від Бога. Що коли ми сьогодні приходимо до Бога, і ми кажемо, Боже, пробач нас за те, що ми зробили, і нам було прощено даром. Тобі не потрібно буде вже ні за що відплатити, відмолювати там і ще чомусь. Тому що Ісус заплатив за твої гріхи, інакше тобі прийшлось би якось відробляти свої гріхи. Так Біблія каже. Но це не даром взагалом, тому що Христос постраждав за це. Ось ціль народження Христа, ось чому Різдво. Ми кажемо, що це щось є дуже позитивним і добрим, тому що народився наш Спаситель, наш Месія. Іншими словами, уяви собі, що в тебе є величезний борг, і ти не зможеш його віддати. І уяви собі, що той, кому ти винен, він тебе посадить до вічну в'язницю. І уяви собі тепер, що приходить хтось і каже, я заплачу за твій борг. Я розрахуюся за тебе, тому що ти не в силі розрахуватися. Чи це було би доброю новиною для тебе? Так. І уявіть собі, що народжується людина, яка заплатила за борги всіх людей перед Богом, які грішили.
Чи це відбувається автоматично? Ні. Тільки лише для того, хто каже: Боже, вибач мене. Вибач мене за все, як я жив. Я хочу жити нормальним життям. Твої гріхи тоді прощаються, і так каже Біблія, і вони не згадуються тобі. І ти стаєш праведний перед Богом і святий так, ніби ти нічого цього не робив. Чому? Тому що за тебе заплатили. Ось в чому ціль Різдва. Не дана нам дитинка, щоб ми подорослішали. Це взагалі це якийсь як маразм звучить це все. Народження Христа було для того, щоб Він взяв гріхи людей, помер і воскрес. І, до речі, друзі, не знаю, знали ви чи не знали, але Він вернеться ще разок і буде судити весь світ. Тому будьмо готовими до Його приходу, так закликає нас Біблія. Тому якось так, друзі. Добре, я і так забрав вас багато часу. Буду вдячний, як завжди, вам за ваші репости, за ваші лайки, коментарі. Ну, там, коротше, ви все знаєте. Добре, все, друзі, всього найкращого. Пока.